Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. Це ранок вівторок, я відстояла в черзі з усіма, дочекалася відкриття. Сьогодні день розпродажу. Ось знайшла зеркало, як завжди. Ви знаєте, хто дивиться мене, я полюбляю милуватися в дзеркало, показувати вам свій лучок. Тепер хочу показати вам, що ж я знайшла, коли ціна складала за кілограм 49 гривень. Це останній день завозу. Ось такі біркінштоки. Як ви знаєте, в останній день завозу дуже тяжко знайти щось в дуже гарному стані і супербрендове, але я намагаюся знайти. Спершу показалось мені, що це мій розмір, але приміряючи, побачила, що вони на мене великі. Я їх залишила. Наступний ось така льняна сукня, сарафан. Це скандинавський бренд жіночого одягу. На дотик відчувається, що це льон. Треба подивитися на бірочку. Давайте подивимося. В складі є віскоза, то це добре. Сукня не буде так м'ятися при носці. Я вирішила одразу приміряти для вас, щоб показати, як вона виглядає на мені. Ось такі гудзики скриті, заховані. Дуже мені подобається, як внизу виконано. І ще є кишеньки. Рукав дуже добре лягає на мені. Ось я кишеньку перевіряю. І ще в цієї сукні є пасок. Не впевнена, що я буду носити з паском, трішки ниточок, але це не страшно, я їх приберу. То, здається, для паска ниточка порвалася. Ну, дуже мені подобається ця сукенка, то я її придбаю для себе. Ось я показую пасок. Мабуть, я буду носити його як не хустку, шарфик. Тепер це сучасно носити пасок на шиї. Є дуже багато блузок, які імітують такий шарф. Наступна це спідничка. Колір такий яскравий. Не дуже мені подобається орнамент. Показую вам бренд, розмір теж мій. Але ось дивіться, Pure Silk. Тому я цю спідничку і взяла показати вам. Також я її тепер приміряю.
Ну, виглядає вона на мені так собі, камера не передає точно кольору, крій не дуже. Мені аж смішно, тому купувати я її не буду. Наступні ось такі штани, джинс, котон. Сподобались вони мені своїм кроєм, фасоном і такий хвилястий візерунок. Здається, в хорошому стані. Треба теж піти приміряти. Хочу зазначити, що я ходжу в секонд-хенд в останній день завозу, тому що мені цікаво купувати по самій дешевій ціні. І це означає, що я вибираю речі не по своєму смаку, а те, що можна більш-менш в гарному стані знайти. Ось я вже приміряла, показую на собі. Розмір мій, але на бірці мій розмір, але на мені вони виглядають великі, можливо, так і треба, не впевнена. Як виглядають на мені, не дуже подобається, але потім я ще й знайшла там невеликий недолік, тому я їх не придбала. Наступні штани льняні, широкого прямого крою, в гарному стані, на перший погляд, з кишеньками. Це те, що треба на літо. Особливо на вечір десь піти пройтися. Ну, кому як, у кожного різні ситуації, правда? Показую бренд, розмір. З моїм типом фігури яблучко я завжди боялася таких фасонів, але що не зробиш для вас? Також я їх приміряю. Ось зараз я показую, що це 100% льон, розмір показую. А ось так вони виглядають на мені. Ну, шкода, що вони зім'яті, тому мають вигляд не дуже, але якщо їх добре відпарити, здається, буде доволі гарно. Хоча для мене вони не пасують, я показую, вони на більш високу і стрункішу фігуру. Ще ось сподобалась на перший погляд мені ось така кофтинка розовенька. Тому ще, що це Cecil бренд. Мені дуже подобаються їхні футболки, маєчки. Я вже багато разів собі купувала. Ця кофтинка сподобалась візерунком, такий приємний, ніжний. Але видно вже одразу, що зсередини дуже багато катишок.
І ось на рукаві теж багато катишок. Їх можна убрати. Показую склад. Ну, в складі є частина поліестру. А ось ця кофтина мені сподобалася оцим із бісера візерунком. Але дивлячись ближче, видно, що не дуже якісно зроблено. Можливо, це чиясь ручна робота. Хтось старався, а я тепер хаю. Ну, я не хочу хаяти, просто говорю те, що думаю. Поряд лежать великі сумки, баули. Люди в цей день скуповують майже весь товар, який в гарному стані. І ще мені сподобалась ось така максі довга спідниця. Вона трішки брудна зсередини. Можливо, її хтось забруднив уже в магазині, коли приміряли. Можливо. Бренд хороший, навіть книжечка збереглася, бачите, доволі в хорошому стані. Я вирішила її приміряти. Ну, на мені воно виглядає внизу так. Ці смужечки, як хвилі. Але на талії мені зовсім не сподобалось. Це теж на високу жінку-дівчину. На жаль, ну не на жаль, просто мій зріст 1,58 м, я вже багато раз це говорила. І у мене нема тонкої талії, тому для мене ні. Сподобалась іще ось ця чорна маєчка, вона зовсім нова, з кружевом. Стала її роздивлятися, гарно виконана. Слідів носки немає. Ви знаєте, що чорний колір дуже погано передається камерою, але слідів носки немає. Вона під горло. І з бірочки я тільки ось це знайшла, що це 38 розмір. Я її придбала. Це вже я стою в примірочної після примірок. Можливо, покажу вам ще трішки мою сукню в смужку. Пам'ятаєте, коли я її придбала, дуже багато хто мені писав і трошки сперечалися в повідомленнях, що буде ця смужка повнити, не буде повнити. Тому показую вам більш детальніше, як вона виглядає на мені. Мені дуже подобається. Стою вже в черзі, людей дуже багато. Черга просувається дуже повільно. Раніше я задавалася питанням, чому люди скуповують так багато речей. Але сьогодні мені одна жіночка, дякую вам велике, я не спитала, як ваше ім'я. Коли ми вибирали речі, переглядали, Розговорилися, і вона мені поділилася своїм досвідом, за що я дуже вдячна. Ну, я вже спускаюся. Ось мій чек. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!